2002 рік. Тамара та Денис Федотові, молоде подружжя, щойно відсвяткували весілля. Їхнє кохання здавалося нерухомим, а майбутнє безхмарним. Денис спокійний і розсудливий, мріяв про тихе сімейне життя. Тамара чуттєва і мрійлива, вірила, що їх союз стане початком чогось прекрасного. Після весілля вони переїхали до будинку свекрухи Анни Петрівни, літньої жінки, яка жила сама у великому, але трохи занедбаному будинку на околиці міста. Перші місяці були ідеальними. Анна Петрівна здавалася доброю і турботливою. Вона з радістю прийняла невістку, допомагала по господарству, а вечорами вони разом пили чай, обговорюючи плани на майбутнє. Будинок, хоча й старий, був затишним, з високими стелями, скрипучими дерев'яними підлогами та великими вікнами, через які лився м'який світ. Тамара відчувалась тут як вдома, а Денис був щасливий, що його мати і дружина знайшли спільну мову. Але вже тоді, у цій, здавалося б, гармонії, можна було помітити перші тривожні сигнали. Анна Петрівна іноді завмирала посеред розмови. Її погляд ставав порожнім, ніби вона дивилася кудись у вдаль, за межі реальності. Вона часто повторювала одні й ті самі історії з минулого, ніби застрягаючи в них. Тамара намагалася не звертати на це уваги, списуючи все на вік. Денис, хоча й помічав дивні речі, не надавав їм значення. Все змінилося через рік. Першим дзвіночком став випадок, коли Тамара знайшла свою улюблену книгу, подаровану їй Денисом, розірваною на шматки. Вона лежала на підлозі у вітальні. Сторінки були розкидані по всьому полу. Тамара, шокована, запитала у Анни Петрівни, що сталося. Та лише знизала плечима, сказавши, що, мабуть, це зробила кішка. Але кішки в будинку не було. З цього моменту напруга почала зростати. Анна Петрівна стала частіше критикувати Тамару. То її страви були несмачними, то прибирання недостатньо ретельним. Вона почала втручатися в їх особисте життя, стукаючи у двері спальні посеред ночі, щоб перевірити, чи все гаразд. Денис намагався захистити дружину, але кожного разу, коли він вступався, мати починала плакати, звинувачуючи його в тому, що він забув про неї, про свою матір, яка все життя присвятила йому.
Тамара почувалася все більше незручно. Їй здавалося, що за нею слідкують. Вона почала помічати, що її речі зникають, а потім з'являлися в найнесподіваніших місцях. Одного разу вона знайшла свої туфлі в печі, хоча точно пам'ятала, що залишила їх у шафі. Денис бачив її страх, намагався заспокоїти, але сам почав сумніватися. Він помічав, як мати шепоче сама з собою, як її погляд ставав все більш божевільним. Денис був упевнений, що його мати руйнує їх шлюб. Він бачив, як вона принижує Тамару, як намагається контролювати кожен їх крок. Однієї ночі він почув, як мати стоїть за дверима їх спальні і щось бурмоче. Коли він вийшов, вона сказала, що просто перевіряла, чи відчинене вікно, щоб не залетіли птахи. Але в її очах він побачив щось жахливе, щось, що засмутило його. Він почав помічати, що мати поводиться дивно. Вона могла годинами сидіти в кутку кімнати, втупившись в одну точку, а потім раптом починала кричати, що хтось намагається її отруїти. Денис намагався поговорити з нею, умовляв звернутися до лікаря, але вона лише злилася, звинувачуючи його в тому, що він хоче позбутися її. Анна Петрівна, однак, бачила все інакше. Вона була впевнена, що Тамара та Денис ненавидять її, що вони хочуть її смерті. Вона розповідала родичам, що невістка підсипає їй у їжу отруту, що вони шепочуться за її спиною, плануючи, як позбутися її. Вона стверджувала, що бачила, як Тамара стоїть над нею вночі з ножом у руках, хоча Денис запевняв, що нічого подібного не було. Родичі, слухаючи її скарги, почали сумніватися. Одні вважали, що Анна Петрівна збожеволіла, а інші, що в будинку дійсно щось не так. Але ніхто не наважувався втрутитися, боячись стати наступною жертвою. Дивні речі почали відбуватися в будинку. Уночі чулися кроки, хоча всі були у своїх кімнатах. Двері самі собою відчинялися і зачинялися. А одного разу Тамара побачила у дзеркалі відображення Анни Петрівни, хоча та в цей момент спала. Вона почала сумніватися у своєму здоровому глузді, запитуючи себе, може, це вона божеволіє? Денис, бачачи її страх, намагався переконати її, що все це лише плод уяви, але сам почав помічати, що в будинку дійсно щось не так.
Він почав чути голоси, що шепотіли його ім'я, а одного разу побачив, як тінь у кутку кімнати рухається сама по собі. Напруга досягла піку, коли однієї ночі Анна Петрівна вривається до їх спальні з криком «Ви хочете мене вбити! Я знаю, я бачила!» Вона тримала в руках кухонний ніж, а її очі горіли безумством. Денис, намагаючись захистити Тамару, схопив її за руку, але в цей момент щось клацнуло. Анна Петрівна впала на підлогу, ніж вислизнув з її руки. Вона лежала, не рухаючись, а в кімнаті запанувала тиша. Коли приїхала швидка, Анну Петрівну вже не врятували. Лікарі сказали, що у неї був серцевий напад, але Денис і Тамара знали, що це не просто випадковість. Вони почали розбирати речі Анни Петрівни і знайшли щоденник, у якому вона писала про свої страхи, про те, що відчуває, як її розум покидає її. Вона писала, що бачить тіні, чує голоси, що не може відрізнити реальність від кошмару. Але найстрашнішим був останній запис. «Я знаю, що вони хочуть мене вбити, але я не дозволю їм цього зробити. Я зроблю це першою». Денис і Тамара продали будинок і поїхали. Вони намагалися починати нове життя, але тінь минулого переслідувала їх. Іноді їм здавалося, що вони чують кроки за спиною або бачать у дзеркалі відображення Анни Петрівни. Вони ніколи не говорили про це вголос, але обоє знали, будинок, який мав стати їхнім притулком, назавжди залишиться для них пасткою. І хто знає, може, правда була десь посередині. Може, Анна Петрівна дійсно збожеволіла, а може, будинок був проклятий, і він звів її з розуму. Або ж це вони самі, самі того не усвідомлюючи, стали частиною чогось жахливого, чогось, що вони ніколи не зрозуміють.